Якщо надавача ми вже визначили, а це Полтава Теплоенерго, то головне питання, яке повинно бути в жовтні місяці, а який же буде тариф? І яка сума в кінцевому варіанті отримує споживач і населення, і підприємець. І ми її не отримали, говорили, що та ви зараз отримуєте ви платіжки, ви побачите. І ми їх побачили в грудні місяці тільки. І ми тоді з депутатами, з колегами, з моїми написали звернення, так давайте збиратись і розбиратися. Потрібно, якщо змінюється, суттєво змінюється оплата за тепло, а ми говоримо, що двохставковий чи він одноставковий, підприємці інтересують, яка вартість буде тепла для приміщення. Я знаю і всі наші колеги про те, що сотні підприємців відмовилися від споживання для того, щоб орендарям надати можливість працювати, платити заробітну платню продавцям, працівникам, які працюють в цих офісах, і для того, щоб зекономити на теплу, або вони через газом опалювали, або якусь електроенергію, або в інший спосіб, розумієте? Але їм ніхто сказали, да, ну всі розуміли, що будуть, навірно, зекономлять вони. Але вмісто економії ми всі, і мешканці, і підприємці отримали оплатіжки.
Платіжки.
За те говорять, що ви платіть, ну така методика. І я говорю, що це відносно до мешканців і до підприємців, це, я вибачаюся, така підлість, розумієте, і неповага, яка законне обурення і гнів визиває.
Неповага.
Ми читаємо закон. В законі чітко все зрозуміло написано. Мораторій для всіх категорій споживачів.
Ну що тут розбиратися?
Все.